Так, коса Grand DA21 Pro. Кажуть, що не працює. Зараз подивимось. Так, акумулятор заряджений. Ставимо на ножі.
Як бачимо, двигун не стартує і коса видає писк. Будемо розбирати косу, щоб дістатися до двигуна. В даній моделі двигун вбудований у ріжучий модуль. Перевертаємо косу для зняття диска, прокручуємо та фіксуємо вал, вставивши викрутку ключ у відповідний отвір. І відкручуємо нетипово за рухом годинникової стрілки. Далі знімаємо диск разом з усіма кріпленнями. Тепер переходимо до захисного кожуха. Спершу викручуємо гвинти і знімаємо додаткову планку, а далі саморізи, що тримають захисний кожух. Наступним етапом викручуємо саморізи збоку. Бачимо, що через вентиляційні отвори усередину корпусу в зону двигуна потрапило багато шматочків трави, а інша половинка приплавилася до ізоляції з дротів. Після цього я помітив, що дроти між собою частково сплавилися, і відрізок біля з'єднання з термоусадкою став погано гнутися. Займемося двигуном. Знімаємо проміжну шестерню, відкручуємо 4 саморізи на кришці двигуна. Витягуємо ротор з корпуса. Бачимо частинки трави на роторі та всередині статора між обмотками. Після очищення ставимо ротор назад. Прокручуємо його, має відчуватися легкий опір. Обертання відбувається не плавно, а з характерними ривками. Це нормально. Так проявляється магнітне зусилля між ротором і статором. Ставимо кришку. Кожен саморіз спершу трохи прокручуємо у зворотньому напрямку проти годинникової стрілки, поки не впаде в різьбу. Це допоможе уникнути її зриву. Потім закручуємо навхрест. Не до кінця, щоб кришка сіла рівномірно. Після цього поступово й по черзі дотягуємо всі саморізи до кінця. Далі встановлюємо проміжну шестерню, суміщаючи її зубці з шестернею на валу двигуна. Вона повинна сісти щільно і без перекосів. Ставимо двигун на своє посадкове місце, стежимо, щоб дроти не потрапили під саморізи. Звісно, дроти я заізолював. Жили цілі, використав каптоновий скотч, який є термостійким і витримує температуру близько 260 градусів.
Тут є пази.
Складаємо половинки корпусу та закручуємо кріплення. Спершу теж в сторону відкручування. І як відчуєте, що він потрапив в різьбу, закручуємо за годинниковою стрілкою. Перевертаємо косу, щоб увімкнути. Дивимось, чи запускається без диска. Після встановлення диска вмикаю косу, щоб переконатися, що він обертається. Для експерименту я вирішив поставити на вентиляційні отвори сітку. Побачимо, чи це дасть якийсь результат. Якщо це відео було вам корисне чи цікаве, не забувайте ставити вподобайку і писати коментарі. Це допоможе іншим знайти це відео, і я зможу створювати ще більше корисного контенту для вас. Дякую за перегляд.